Ну, ось моя форзиція. Доброго раночку. Ось їй 4 рочки. Вона сильно ростуща і в неї дуже крупна квіточка. Ось подивіться, це якась породиста, вже гібридна, не просто оце, що у парку. Чи вона так і здається, називається прямо стояча. Так ось, посадила я кущик, залишила центральний прутик, інші одрізала. Ну, ось тепер формую. Оце два пагона минулорічні однолітки, коли вони вже отквітують. Я думаю, що я її десь отак удалю. І взагалі ось верхівка сюди пішла, я її отак ось видалю. Ну, тобто, зрозуміли, формую я після цвітіння і протягом усього вегетаційного періоду. Ну, коли вже дуже зелень нарощує, то може трішки зупиніться, а тоді під осінь туди. Уже її формуйте так, як би ви хотіли. Ну, щось залишайте на всякий випадок, якщо ось, бачите, в мене отут ось пустота, чого я її б одноліток би бажано було б вирізати, але отут ось пусто, тому я її вкорочу, щоб отут бокові пішли. Зрозуміли, щоб вона ж пишненька була. Ось я її не шапочкою формую, а ну, такою тарілочкою вверх просто буде отак рівненько, а тут пишненько. Ну, а той, хто переживає, що старий кущ не можна формувати, я зараз вам покажу на прикладі. Ось тут, поки не було тут клумби, а був газон, то тут був величезний старий кущ деревовидної півонії. Дуся, дай показати. Он, повипилювала я все, залишилась та центральна гілка, яка мені найбільше подобалася. Ось оці моменти я, ось, бачите, прямо при вас видаляю. Все, ось шапка, будь ласка, буде цвісти, красота. Як відцвітиться, я тоді оце зріжу, щоб були вони в один рівень. Отак, то теж буде вона таким дивовижним чином. Ну, в мене всі так дерева сформовані, там, де вони заважають. Там, де не заважають, якось оця луїзіанія, мигдаль. А ось мигдаль степовий теж деревцем сформований. Рябінник ось теж деревцем сформований. Навіть бузок деревцем сформований. І тут я не вспіла он посадити, вже формую. Це кущики майбутні такі присилають сильні ростки. Ось уже формую. І тут ось, бачите, тут багато гілочок, але я їх всі отут понизу вищіпую. А лишаю на такому рівні, щоб оці рослини, що піднімуться, тут іриси в мене, лілейники. Ось тут ось така спірея японська. Ця спірея теж, але це вангута. І вони, та займає верхній ярус, ця займає нижній, щоб вони не сплітались, не зливались. Оце я таким чином я все формую. І ось ці Господи, як їх мороки. Барбариси. Це на 5 гілочок, цей на 4, той на 3 сформований. Бачите, буду стригти, бо ще не дійшли руки, весною ще не стригла. Це на зиму були вони в мене пострижені. Стрижіть, не бійтеся, формуйте так, як вам подобається. Головне, за один раз дуже багато не випатрувати, щоб рослинка не загинула. Якщо поступово ви притуплюєте його ріст, вона не буде у вас могутня займати все місце, і вона буде виглядати досить естетично.